Якщо вас цікавить просто консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. З будь-яких норм. Стосовно ТЦК та СП, це окремо. Це 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Саме так, тобі це треба. Бо завтра злі воєнкоми до тебе завітають, а ти не зможеш від них відбитися. Подумай над цим. Саме так, ніяк інакше, шановні українці, робіть висновки. Про те, що не кажуть відомі юристи-адвокати, кажу я. Саме про порушення прав людини. Я оприлюдню відеоролики в своєму Instagram, Facebook та інших соцмережах про порушення прав людини в Україні та передаю іноземним журналістам, як ТЦК та СП порушує права людини. Саме так. І повідомляє ООН про порушення прав людини. Саме так. Робіть так само, як і я. Фіксуйте випадки порушення прав людини на вулиці. Зупиняйте їх, не мовчіть, бо завтра прийдуть за вами усіма. І зрозумійте одну річ, якщо ви не будете захищати свої права і свободи, завтра буде нікому захищати свої права і свободи. Подумайте над цим.